Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, дорогі підписники. З вами, як завжди, я, фанат гольфів четвертих. І якщо ми сьогодні в ефірі, це означає, що ми продали черговий гольф. А в нашому випадку ми вже продали і наступний гольф. І тому попереду у нас будуть насичені вихідні. Ми будемо їхати в пошуках нових гольфів. А зараз я вам швиденько покажу е, короткий огляд на те, якого гольфа ми підібрали і який гольф поїхав до нового власника. Ось так, друзі, друзі, виглядає цей красень. Нарешті нам потрапив гольф на дисках, бо останнім часом щось тільки на железяках. Отже, кузов хетчбек дві тисячі другого року чистого, один і шість бензин, як завжди, чорного кольору, затонований. Дивіться, класно з люком. Такий молодіжний, молодіжний варіант. На передніх підігрівах, з омивачами фар, все працює. Машина в класному вигляді. Отже, переходимо до лакофарбового покриття. Як завжди, ну, як завжди, прошу вибачення, що машина потрапила на огляд, але вже продана. І так, дивимось. Капот не фарбований. Так, крило. Крило сто п'ятдесят один. Ну, це, я б сказав, що це не фарбований, але трішки, мабуть, все ж таки лаку є. чотириста сім, тобто один нюанс. Ось тут чотириста сім б'ється. чотириста тридцять три. Тобто тут ось так під, підкрашувався конкретно, да, він тут. Тепер підемо далі по дворі. сто двадцять п'ять не фарбована. сто двадцять п'ять не фарбована. сто сорок три не фарбована. сто три не фарбована. Давайте зразу дах. сто двадцять сім не фарбована. Люк є, люк працює, але потрібно там трішки ще є моменти на, від... на провітрювання відкривається, а ось на, на відкрив треба обслужити його трішки. Дивимось тут також всі нюанси, які постійно у гольфів є, ми їх знаємо, тут все нормально. Ну, чорний колір він як завжди. Виїхав з мойки і вже він грязний. Ляда фарбована, але незначно, знову ж таки, сто вісімдесят три, сто шістдесят це лишень лак. Не фарбоване. Не фарбована. Дивимось тут також все класно. Не фарбована. Пороги рідні, все норм. сто вісімдесят вісім. Дверка також, також є лак. Підфарбовувалась. І ця дверка не фарбована. сто дев'ятнадцять не фарбована. сто два не фарбована. І тут також дивимося, немає ніяких моментів. Також не фарбована. Отже, дивимось по салончику.
Дверні карти. Ну, це як завжди проблема є. Дверні карти провисають, нічого тут не зробиш. Тут стан чудовий. Класні сидіння такі, ось тут бокові тримачі є, да? Дуже зручно. Потолочок тут перешитий, він повністю новий. Класний люк, все є. Ось передні обігрівачі, магнітола Піонер. Руль в такому стані, не перешивався, руль рідний. На спідометрі у нас двісті дев'ятнадцять тисяч. Ну, передня також карта там треба перешивати, бо є. Ззаді у нас підлокотничок є, полка на місці. Давайте подивимося багажник, як завжди. Знімається туди, де ручка, також все нормально, нічого критичного немає. Полочка на місці, тут нічого не крутилося, все чітко. Так, запасне колесо на місці. Здається, ладно, не буду доставати, запаска на місці. Все, друзі, ось такий красень буде тепер нового власника радувати. Ну що ж, друзі, ось такий класний гольф нам трапився, і ми його змогли глянути і підібрати для нашого клієнта. І хочу подякувати окремо продавцю і покупцю цієї угоди, тому що нам вдалося домовитися, щоб ціна, ціну покупець скинув, а, вибачте, продавець ціну скинув, а покупець на цю скинуту суму, а саме на п'ятдесят доларів, ми направили ці кошти на благодійний фонд «Світле майбутнє Охтирка». Чому саме на цей фонд? Я його ні, ні в якому випадку не, не рекламую, не агітую нікого. Просто я зробив такий вибір для себе, тому що цей фонд зареєстрований в місті, де я проживаю, в місті Охтирка Сумської області. Наше місто дуже постраждало від бомбардувань, як і багато інших міст нашої країни. І тому хотілося також внести свою частку в відбудову нашої, нашого рідного міста. Якщо хто хоче, можна також долучитись до цієї ініціативи. Я реквізити цього фонду в описі ссылочку додам. Ви можете зайти, подивитися, в них є свій офіційний сайт. Вони дуже багато зробили вже для нашого міста і в тому числі для хлоп-, для хлопців, які перебувають на передовій безпосередньо. Дуже багато і ліків, і речей. Також для лікарні дуже багато робили, і тут по обладнанню вони надавали допомогу, також для людей і гуманітарну допомогу. І зараз я знаю, що вони проводять збір коштів для того, щоб зібрати хлопцям на передову, тепло, кошти збирають на тепловізор. І тому ми вирішили з кожної, з кожного продажу автомобіля ми будемо певну суму коштів будемо направляти саме на цей фонд для того, щоб вони могли якнайшвидше назбирати ту суму коштів, яка їм, яка їм не стає, і щоб можна було допомогти хлопцям на передовій.
Зараз я вам продемонструю доказ того, що ми дійсно перерахували ці кошти на благодійний фонд. Є офіційна виписка. Ось так, друзі, виглядає виписка, а саме дві тисячі гривень було перераховано на реквізити благодійного фонду «Світле майбутнє Охтирки». Це велика подяка продавцю і покупцю за те, що вони також прийняли участь. Я сподіваюся, що ви дивитесь. Велика вам подяка. Сподіваюсь, ми швиденько назбираємо ту суму коштів, яка не вистачає. А хто хоче долучитися до цієї також акції, будь ласка, долучайтеся і допомагайте кожен як може. Тому що зараз ми маємо всі об'єднатися і перемогти цього злого окупанта. Все, друзі, ще раз вибачаюсь за те, що я не зміг, як завжди, вчасно виставити відео на автомобіль, і він, він уже поїхав. Але будуть скоро, скоро у нас будуть нові е, надходження. Тому, будь ласка, не забувайте також підписуватись на мій канал, тому що е, я бачу, що перегляди збільшуються, люди дивляться, але не підписуються. Для мене це дуже важливо, щоб можна було і цікаво було робити контент. Я буду дивитися, що ви бачите. Тому, будь ласка, ставимо лайки, як завжди, коментуємо і підписуємось на мій канал. З вами був, як я, завжди, фанат гольфів четвертих. До нових зустрічей!